Пане Геннадію, от з одного з останніх ваших інтерв'ю дуже була резонансна ваша заява про українську мову. Українська must have, але все решта простір свободи і конкуренції. Дивіться, а яка ж конкуренція, коли у Росії такі ресурси? Про яку ж ми можемо?
Ну, слухайте, у англомовного світу ще більше ресурсів, у Китаї. Ну, Росія не найбагатша країна.
Ну, англомовний світ не прагне нас поглинути, вбити.
Дивіться, так і а чеченці говорять хорошою мовою, чи буряти ви не зустрічали, а ми зустрічали. Українці, дивіться, проблема ж не в мові. Росія те саме робила в Сирії, де майже ніхто не говорив російською мовою. Це хороша теза, вона лягає. Ну тоді б вони не бомбили Львів, да? Бо у Львові мало хто, хоча зараз більше говорять російською мовою, бо багато емігрантів. Тобто мова важлива, бо це ідентифікатор. Да? Тобто, от, коли ти чуєш українську десь за кордоном, особливо, ти розумієш, що це свої, да? Потенційно свої. Але є речі важливіші за мову: ефективність, порядність. У нас в підрозділі воювала свого часу Ольга Сімонова, я всім приводжу. Етнічна росіянка, напевно, без краплі української крові, така руда дівчинка і бронзовий чемпіон Росії по карате, яка приїхала в 2014 році сюди розібратися, зрозуміло, на чому боці правда. Я їй довго там допомагав отримати громадянство. Вона, здається, перша, хто отримала громадянство з тих, хто приїхав підтримувати Україну з іноземців. І в 22-му році вона підірвалася на її бронетранспортер, на жаль, підірвався на міні, вона загинула. Вона тепер герой України. Так оце справжні українці, а не ті, які за мовою, чудовою українською мовою, в вишиванках із Бандерою на всіх стінках обкрадають Україну, роблять схеми, от як Львівський арсенал, який стирив гроші, а зброя не прийшла. Хто з них справжній українець? Ольга, вона стала говорити українською, але вона була, ну, зрозуміла, що коли ти вчиш в дорослому віці мову, дуже важко її досконало вивчити, як той, хто вчив англійську в дорослому віці, можу вам сказати. Тому мова важлива, бо це ідентифікатор, і тому must. Але, по-перше, для України буде дуже корисно оце середовище, коли є ж ті, хто дивиться фільми англійською. І якщо ми говоримо, що у росіян багато ресурсів, так ресурси 90% інтернету – це англійська. Будь-хто, хто хоче зробити кар'єру там світового рівня чи багато заробляти, буде вчити англійську. А російську, по-перше, ви її не викинете. Перший аргумент, бо для цього треба побудувати digital wall, тобто цифрову стіну. Китайцям може дозволити, Україна ні. Тому ти ставиш VPN і читаєш все, що хочеш російською. По-друге, і дивишся пісні, і дивишся кіно. По-друге, треба знати мову, як допитувати полонених. Якщо ми хочемо, ну, якщо Росія залишається для нас загрозою, ми маємо розуміти, що там відбувається. В Україні немає жодного інституту, який професійно б займався нашим, як говорять, екзистенційним ворогом. Crazy. І третє питання. Тобто російська ж мова – це ж не завжди путінський режим. От у мене є добрий знайомий Михайло Шишкін, геніальний російський письменник, який лінія якого морально бездоганна. Він уїхав з Росії, він не отримує там роялті, він виїхав, він живе в Швейцарії, швейцарці його прийняли. Він винуватий, що він народився в Росії, що він пише російською, що у нього є дар писати. Його позиція краще за позицію з 14-го року, не з 22-го, за позицію 80% українців, які їздили собі спокійно з Росії, робили свій бізнес. Там, от я пам'ятаю, в Харків приїжджаєш, перша маршрутка на вокзалі – це Білгород, куди їхали. Відповідно, в чому він винуватий? Ніж винуватий, що ножом ріжуть. Це колись, до речі, був Віктор Франкл, який пройшов Нацистські табори, втратив там батьків, дружину, когось, здається, з братів, сестер. Коли його спитали, як ви після цього можете говорити, писати, точніше, німецькою. Він сказав, як ви можете користуватися ножами, ними зарізали стільки людей. Тому, насправді, ми маємо дивитись на сутність сказаного насамперед, а потім вже на мову, якою це сказано. Сказане російською не стає апріорі неприйнятним. Ну, врешті ж, тоді давайте заборонимо журнал Шевченка. Він написаний російською, всю його прозу. Ну, ми готові відмовитись. Давайте викинемо величезну частину нашої історії і культури. Треба Гоголя одразу з України, треба Короленка, якого називали совістю імперії. І Корольова теж говорив, а Антонова, який. Ми ж мрію тішимося, що у нас є мрія, але ж Антонов кацап кацапом. А Амосов. Так я вам наведу приклад, коли чудового українського дисидента, шестидесятника, можна сказати, совість української нації Світличного судили, то з листом до ЦК КПУ звернулись жоден українець, тут був спілка письменників, солов'їною так свирінькали, але звернувся Антонов і Амосов. Два чоловіка, які не володіли українською. Бо етика завжди важливіша за ідентику. І це для мене залишиться вже викарбовано на моїх скрижалях.
Ну, а дивіться, я от спілкувався з соціологами, вони кажуть, що, ну, настрій зараз такий: Росія ворог для 100% українців. І ви ж розумієте, що, ну, з такою позицією щодо мови, ну, можливо, буде важко претендувати, ну, на якісь політичні дивіденди.
Дивіться, Я ж вам сказав на сході, що якщо б я прокидався з еретичним сном, що я на Банковій, і, до речі, Банкова мені страшно подобається, там не раз бував, це такий заповідник совка, який я просто на нюх не переношу, не тому що він сірий, я все сіре не люблю. Відповідно, дивіться, да, є таке. От, але ж, якщо б я просто хотів будь-якою ціною стати президентом, звичайно, я б сказав: соціологи, що народ хоче? Податки скасовуємо, соціалку робимо 100%, всім пожиттєва пенсія, там, мова. Хоча, знаєте, от я вчора говорив з товаришем, думаю, що соціологи помиляються. Він все з Дніпра, продав весь бізнес, ушов на війну, хоча має трьох дітей, міг би жити в Німеччині. Втратив сім'ю, до речі, бо сім'я не захотіла його чекати живе. Він говорить, нехай приходять до мене в окоп, розкажуть мені, на якому язикі мені воювати. І таких багато. І таких багато. Бо часто російськомовні пішли туди і воюють, і не розповідають. І це важливіше, бо бути українцем – це значить захищати Україну, підтримувати Україну, донатити. Бо поміняти наліпку найлегше, помінятися внутрішньо найважче. Тому іноді ми і вигороджуємось, бо це дуже простий рецепт. На жаль, прості рецепт, прості рішення погано працюють. Ще раз, українська must. Тобто кожен, хто хоче бути українцем, жити українцем, має вивчити українську мову. Як ти живеш в Америці, ти маєш вивчити англійську, бо тобі буде дуже туго. Але все інше, господи. Чим більше тут мов буде квісти, ну, німці тут були колись, за різними оцінками під час Другої світової загинуло від 9 до 13 мільйонів. З росіянами в війні загинуло близько 100 тисяч зараз. Відчуваєте різницю? Давайте німецьку не вчити, давайте спалимо всього Гьоте, Шиллера, я не знаю кого, того ж Франкла.
Я розумію, але, ну, Друга світова була, ну, відносно давно, а тут ще жива ця пам'ять наша.
Ну, бачите, Радянському Союзу вистачило мозгів засудити гітлерський режим, провести Нюрнберзький процес, вздьорнути там таких найбільш одіозних злочинців, а не звинуватити в цьому весь німецький народ. Хоча підтримка гітлеризму була більша, ніж підтримка путінізму. Ну, ми ж не дурніші за них. І американцям вистачило розуму. Якщо ми хочемо, щоб, знаєте, це найлегше, ну, ми скинемо всі пам'ятники. Ще раз, приклад, окей. Я розумію, якщо б Ну, святе місце порожнім не буває. Тобто треба, ви скинули Пушкіна, поставте когось туди. От ми хто ну, як на мене, найгеніальніший поет український ХХ століття, за якого не соромно, який справді зробив таку сільську мову, зробив урбаністичною, модерністичною, сучасною. Стус. Безумовно, Стус, наш геній. Де у нас пам'ятник Стусу? Табличка висить меморіальна на його домі в цьому, в Святошино. Леніна, звісно, скинути легко. Ну, бросили канати і скинули. Але ж давайте А що ми? Окей, у Леніна було свої таргани в голові. Ну, їх вистачило на 70 років. Але за 70 років вони змінили світ, не тільки свою країну. Криваво змінили, часто злочинно. Але вони щось реалізували. Да? Яка наша візія України? Тому у нас і стоїть постамент, перепрошую, обіссаний там в самому центрі Києва. І не з'явилось нічого українського, тому що руйнувати завжди дешевше, легше, ніж творити. Але це ресентимент. З ресентименту нічого не народжується. З ресентименту народжується фашизм і націонал-соціалізм. Це класичні діти ресентименту. А з любові народжуються хороші діти. Так окей, хто буде стояти замість Пушкіна? Тільки щоб він був одеситом. От хто з українців зайде одеситом? Я двома руками за. Ну ми ж хочемо снести, ніхто не почав обговорювати, хто там має замістити, хто має там стати. Я сходу, при тому, що я українську культуру, ну, більш-менш знаю, хоча в школі там вона була. Я не готовий сказати, хто в Одесі, кого одесити приймуть як свого. Тоді поговоримо, що, напевно, да, Пушкін має поступити з місця українському генію приблизно такого масштабу, який би був ще пов'язаний з Одесою. От в Києві я Пушкіна точно не бо що йому тут робити? Але давайте Стусу поставимо пам'ятник, давайте поставимо, давайте уже від цього перейменування всього, чого можна на ім'я Степана Бандери, зупинимося. У нас багато геніїв, у нас наш пантеон не порожній, давайте пізнавати своїх. Давайте Пулюя, який відкрив рентген раніше за рентгена. Давайте, ну, в вулицях відкривати свою історію. Бо це ж більшовизм. Я про це читав в книжках, я бачив, як от до основання затем потім розберемося. От до основання поки ми і руйнуємо. Але забуваємо, що ці самі комуністи в цей проклятий час, який ми намагаємось відсуратись, побудували греблі, які відтримують російські ракети, побудували енергетику, яку досі не можуть вбити росіяни, побудували залізницю, яка не дала лягти нашій логістиці, побудували більшість зброї, яку не встигли продати і розбазарити, побудували більшість доріг. А за 30 років незалежності, що у нас один заводик є, який Пінчук побудував в Дніпрі, трошки залізниці, до Борисполя, здається, ми побудували гілку, аж до Борисполя з Києва. Де ці інфраструктурні проекти, які ми маємо пишатись? Окей, там всі були злочинці, всі. А що натомість? Бо ти, ну от я ж говорю, цей голий постамент обіссяний біля Бессарабки, це, на жаль, символ української держави. Снесли, відцурались, прокляли своїх батьків, до речі, які це все з потом і кров'ю будували. І що? Чим ми світ здивували? Окрім того, що ми виявилися такими живучими і не захотіли помирати. Треба, окей, зносити, заміщайте, бо свято місце пусто не буває. Потім в обхід, да, ВПН, без ВПН, тобто ті слухають же російських молодь. Іноді просто, он нещодавно СБУшники, Владимирський Централ слухають, нещодавно була інформація, що побились з військовими в якомусь барі. Так може ви все в порядок спочатку наведете? Там раптом на третьому році війни у нас Крот працює ким? Головою антитерористичного штабу.
А це просто тому, що мову дуже пам'ятники легко зносити, вулиці легко перейменовувати. Для цього не треба гарної освіти, взагалі нічого не треба. Просто як комсомольці, більшовики кричати, не знаю, що кричати. Напевно, Україна проти понад усе. Не знаючи, що це дослівний парафраз Deutschland über alles. Німеччина понад усе. Погано закінчили, до речі, з цим. Вся Німеччина лежала в руїнах після їхньої війни, 70% житлового фонду було зруйновано, ще 20 пошкоджено і тільки 10 вижило. Дуже не хочу, щоб отак от закінчилась для України історія з простими рішеннями.